На сьогодні відновлено електропостачання шести населених пунктів. Загалом відновлено сім підстанцій та шість повітряних ліній потужністю від ста до тридцяти п'яти кіловольт, а також низку ліній нуль цілих чотири десятих кіловольта, що дозволило мешканцям деокупованих територій отримати світло в свої домівки. Відповідні роботи будуть продовжуватись. Щоденно задіяно десять-п'ятнадцять аварійно відновлених бригад оператор системи розподілу електроенергії. Тривають роботи щодо відновлення газопостачання в населених пунктах на деокупованій території. З дванадцяти населених пунктів, які було газифіковано до повномасштабного вторгнення, повністю відновлено газопостачання у селі Лозове, селі Рубці Лиманської територіальної громади та частково у місті Лиман. Там роботи досі тривають, значні пошкодження мережі, тому ми не зупиняємося, йдемо далі. На деокупованих територіях області операторами мобільного зв'язку відновлено роботу декілька десятків базових станцій, що дало можливість відновити роботу мобільного зв'язку у вісімнадцяти деокупованих населених пунктах області. Відновлення базових станцій теж продовжується, воно стоїть на контролі.